Вітання усім містянам. Мене звати Володимир Дидик, ведучий YouTube каналу ДЮШ Львів. І сьогодні матимемо цікаву розмову із наставником команди Львова Ю-19 Романом Гданським. Роман Юрійович, доброго дня. Перш за все, дякуємо за те, що завітали до нас посеред підготовки до відновлення чемпіонату, що знайшли хвильку. Ну, відповідно, сьогодні із вами поговоримо про команду Ю-19, про ваш прихід, знову ж таки, до керма цього колективу і стосовно, мабуть, подальших перспектив розвитку команди Ю-19. Наразі у чемпіонату України, зокрема і у молодіжному, пауза. Як команда готується до відновлення чемпіонату?
Ну, ми приступили 2 тижні тому до підготовчого періоду, ну, такий втягуючий етап був, ми пройшли. Зараз вже пішов більш інтенсивний період, такий основний період, скажімо, де найбільше йде акцент на фізичну готовність, фізичні якості, щоб закласти базу, яка буде тримати їх до кінця чемпіонату. Ну, тобто процес іде, всі добре працюють, всі готуються, бо дякувати, всі здорові. Ну, не всі, є трошки мікротравми у нас, але загалом процес іде досить непогано.
Офіційні змагання будуть відновлені на початку березня. Чи до того часу вже у команди розплановано якісь підготовчі спаринги?
Ми зіграли вже одну гру, таку тренувальну гру. Зараз у нас буде завтра, у нас буде гра з командою «Скала Стрий», пізніше у нас буде в середу спаринг з разом чемпіоном Львівської області, це Юність Білка. Пізніше у нас буде спаринг з ЛНЗ, Ополонь Київ і Нива Тернопіль. Тобто у нас такі досить серйозні і потужні суперники, які, ну, в тих спарингах буде видно наші слабкі сторони, на що ми здатні. Ну, тобто і для наших хлопців, зокрема, буде цікаво грати з командами майстрів. Ну, досить ну, цікаво буде.
Зимове міжсезоння для будь-якої команди – це завжди такий от простір для залучення нових виконавців, для пошуку нових кадрів. На якій позиції збирається Львів Ю-19 залучати нових футболістів і чи є вже такі от гравці на радарах?
Ну, є, ми залучаємо нових гравців, але як практика показує, все рівно акцент і іде все одно на своїх вихованців. Ну, ми можемо залучити одного-двох гравців, тобто які прийшли з інших команд, але все ж таки ми дуже багато переглядали хлопців, але зупиняємося все ж таки на своїх силах, на своїх вихованців. У нас зараз хлопці 2004 року народження, 5 року і 6 року народження. Тобто ми балансуємо, ну і виходимо з того, що ми маємо. Тобто, як я кажу, йде акцент переважно на своїх вихованців.
І, зокрема, на які позиції якраз зараз шукаєте гравців?
Є в нас двоє хлопців, це центральні захисники.
Ви особисто прийшли до команди посеред чемпіонату, так? Ближче навіть до завершення першого кола. Наскільки важко вам було занурюватися до такого жвавого робочого процесу і з якими складнощами зіткнулися?
Так, насправді це було трошки неочікувано для мене, тому що довший час перерва була в тренерській роботі в зв'язку з війною. І, ну, бо досить швидко, в принципі, більшості цих хлопців я знаю, цих хлопців 2005 року народження, з якими працював. Тобто вони мені, я їх всіх знаю добре, але кілька днів треба було, щоб ознайомитися з ними. І так вийшло, що ми зразу, тобто пару днів ми поїхали зразу на перший виїзд. Зараз починаємо більш такий довший період, де у нас більше трошки часу буде на підготовку, і щоб вони зрозуміли те, що я хочу, вони зрозуміли те, що я від них вимагаю. Складно не було, тому що часу не було, треба було швидко зразу адаптовуватися, почати роботу, тому що треба було два тури тих закінчити, ну і далі подивимося.
Ви, зокрема, зазначили, що більшість виконавців теперішнього складу Львова Ю-19 – то ваші екс-підопічні 2005 року народження. Так, наскільки цей факт допомагає вам комунікувати із рештою команди і взагалі налагоджувати співпрацю з колективом?
Так, це 2005 рік народження, я їх дуже добре знаю. Як можна сказати, як свої діти, вони трошки навіть розбавлені. Вони не так користуються тим, що вони знають вже то, що я вимагаю, вже знають мій характер і починають хитрувати тут в тому плані, деколи трошки <laughs> починає нервувати мене, скажімо так.
Починають хитрувати. В будь-якому випадку, після приходу до керма Львова Ю-19, ви вже зазначили, зокрема, були два поєдинки. Так, то була виїзна перемога над Інгульцем 3-1 і домашня поразка з Колосом 1-2. Чи могла команда розраховувати по завершенні тих зустрічей на ще кращі підсумки, на ще кращі результати?
Якщо брати так, почати з самого початку, Інгулець приїхали, дуже велике в них бажання було, аж зашкалювало, просто вийшли з перших хвилин, стільки якісь сковані були, пропустили гол. Тобто стільки браку було. Ну, бажання дуже багато, але ну, помилялись в простих ситуаціях, настільки якісь зажаті були. Важко було. Перший тайм був дуже важкий був для нас. Пізніше в другому таймі трошки зробили корективи, і в другому таймі трошки гра заспокоїла, забили свої голи, тобто десь трошки інакше. Ну, не так, як би хотілося, але ми, в принципі, переконливо перемогли цю гру. А от вже з Ковалівкою, Ковалівка команда на, скажімо, на ранг вище, ніж Інгулець, така добре збалансована команда, там трошки старші хлопці вже грають, тобто вони склад, один такий стабільний склад. І я знав, що буде непросто з ними, і ми також пропустили перший на гол. Хоча суперник так по грі Нічого небезпечного не створив. Один момент був, вони забили один гол. Пізніше так само в другому таймі вони на контратації нас піймали і забили другий м'яч. Але так, по суті, тобто такої переваги, щоб їх не було. Ну, звичайно, можна було образно трошки було програти. Така була, ну, нічийна гра більше була, ніж на поразку ми точно не заслужили в тій грі.
Зараз трішки відійдемо від теми футболу до теми, яка, в принципі, хвилює загалом всіх українців. Так, 24 лютого, по суті, свідомість наша перевернулася з ніг на голову. Повномасштабне вторгнення, ракети, танки, навали орків на різноманітних напрямках. Що відчували у той день ви особисто, 24 лютого, якщо повертати час назад?
Можна, це точка відліку пішла. Це все, що було, скажімо так, в минулому житті, можна сказати, після 24 лютого. Насправді тоді ще, навіть якщо брати футбол, зокрема, то вже тобто десь планувалося ще тренування. Навіть тоді Ю-19 ще поїхали на виїзд, по-моєму, в Олександрію. Потім через кілька днів просто вже зрозуміли, що тут вже не до футболу, що це вже, ну, це вже жах почався. І, звичайно, тоді все зупинилося, і люди почали трошки по-другому жити.
Наскільки мені відомо, після повномасштабного вторгнення ви так от з головою занурилися у волонтерську діяльність. Чи саме з цим була пов'язана ваша відсутність на тренерській стезі?
Так, саме з цим було пов'язано. Ну, так вийшло, що у 2005 рік народження не був, деякі хлопці вже перейшли в Ю-19, деякі залишалися ще зі мною. Ну, тобто, ясно, звичайно, тренування процес зупинився, все зупинилось. І тоді в мене є багато друзів в Німеччині, тому що я свого часу проживав там. Я з ними зізвонювався і вони запропонували свою допомогу, створили такий фонд, дали оголошення в газету і відкрили рахунок, назбирали досить, досить велику суму грошей, це десятки тисяч євро. І за ті гроші купляли медикаменти і відправляли сюди мені. Я вже через інші волонтерські організації це відправляв на схід країни.
Насправді це дуже круто, але повернулися все-таки до тренерської роботи. Так, відсутність ваша трішки більше, ніж півроку навіть. Чи далася вона в знаки, чи якось ви важче поверталися до улюбленої справи, до улюбленої роботи після цього?
Насправді дуже важко було повернутися до роботи. Дуже непросто було, тому що я повністю з головою занурився в цю гуманітарну допомогу. Дуже багато було справ, дуже багато роботи було. Скажімо, повністю від футболу відійшов. Тобто, ну, голова повністю переключила зовсім в іншому напрямку. І пізніше поступово, коли вже трошки ця допомога, ну, закінчилась, тому що я знав, що це буде не вічно, що люди там також не зможуть нам вічно допомагати. І пізніше так вже вийшло, що треба було потихеньку десь повертатися в роботу, в школу. І так вийшло, що Потихеньку-потихеньку я приступив до тренувань. Спочатку я допомагав, та й зараз ще трошки допомагаю в школі на 2013 році з дітками маленькими. Тобто так поступово-поступово я втягнувся в роботу. Ну, попри це, все одно я займаюся далі цим, навіть зараз все рівно я допомагаю чим можу, тому дуже багато друзів, які на фронті. І ну, все, що можу, що в моїх силах, що можу зробити, це я також допомагаю. Після цього, як вже прийшов до 19, звичайно, зараз трошки часу менше стало, але все рівно я знаходжу час, щоб десь, тому що постійно щось дзвонять, просять, як на тепловізор, це бінокль, то ще щось, то медикамент, тобто завжди потреба є.
Який стиль футболу притаманний Роману Гданському? Трішечки будемо повертатися все-таки до футбольної теми. На чому саме збираєтеся робити акценти якраз у плані команди Львова Ю-19?
Напевно, кожен тренер мріє, ну, хотів би, щоб його команда грала, контролювала м'яч так, як Ман Сіті, як Барселона, щоб вибігала в контратаку, напевно, як Ліверпуль. Ну, напевно, є такі пріоритети. І звичайно, хочеться, щоб футбол, ну, тут комбінаційний футбол. Я люблю комбінаційний футбол, який буде подобатись вболівальникам. Наразі ясно, що тих хлопців, вболівальники – це їхні родичі, їхні друзі, які приходять підтримати їх. Але це також, в першу чергу, повинен футбол їм приносити задоволення. Тому що можна виграти гру, забити гол, виграти, а не показати добротний футбол, ну, такий футбол, ну, мені самому також радості не приносить. А коли є хороша гра, є результат, ну, це, звичайно, це подвійне задоволення. Тому я люблю футбол, який подобається іншим.
Перше коло чемпіонату команда Львова Ю-19 завершила на 12-й позиції. Як гадаєте, чи у другій частині чемпіонату під силу команді вистрибнути вище у турнірці і завдяки чому це може статися?
Ну, в першу чергу ми їх будемо налаштовувати на кожну гру. Це не має значення, з ким ми граємо, чи це Динамо, чи це Шахтар, чи Рух, чи це Минай, чи Інгулець, будь-яка команда. Вони повинні в першу чергу в психологічному плані розуміти, що вони повинні настроювати себе. Ну, як правило, є так, що десь трошки слабша команда, вони дозволяють собі і не долаштуватися на гру. Якщо команда високого рівня, то автоматично вони так налаштовуються, виходять зібраними. Тому тут завдання також тренера, щоб вони на кожну гру, не важливо, що це навіть товариська, контрольна гра, щоб вони виходили і виконували свою роботу, щоб вони викладали на всі 100%. Тому що якщо вони будуть десь собі перебирати, тут легше гра, тут сильніша гра, ну, вона пізніше трошки відіб'ється на їхніх результатах. Тому зараз саме головне – це психологія, їх налаштувати, щоб вони повинні виходити навіть на кожне тренування, на кожну гру, вони повинні на 100% викладатися, якщо вони хочуть, щоб чогось добитися в футболі.
Тому зараз, звичайно, будемо налаштовувати на кожну гру. Просто треба виходити і кожну гру вигравати. Не має бути для них суперник різниці між суперниками. Якщо ми граємо Динамо, значить, ну, вони нічим не гірші, вони такі самі як люди, такі самі хлопці, вони просто треба виходити і доказувати, що вони не гірші. Треба битися за кожну гру, за кожне очко.
До початку роботи у структурі Львова працювали з тоді ще головною командою Винниківського руху. Зараз на чолі команди Львова Ю-19 в другому колі чемпіонату будете також із рухівцями змагатися. Чи буде цей поєдинок особливо принциповим якимось для вас?
Буде принципово, так. Буде і з ними, і з Динамо, і з Шахтарем. Всі принципові будуть. Ну, ще раз кажу, кожна гра для нас буде принциповою. Це дуже важливо до них це донести. Ну, звичайно, є, треба дивитися на реалії, є моменти, десь, можливо, підбір гравців в інших командах десь, можливо, краще, індивідуальні, фізичні якості. Тобто, ну, звичайно, але є бійцівські якості, можна вийти з хорошим настроєм і грати любу команду. Кожною командою можна грати. Це все в їхніх руках, в їхніх силах. Ми повинні їх налаштовувати, вони повинні виходити і битися з кожною командою.
Ваша футбольна маленька чи велика мрія, не знаю, зараз почуємо відповідь, зрозуміємо, на чолі команди Львова Ю-19.
Ну, насправді, мрії давно закінчились. Колись молодим, коли я тільки пішов на тренера, дуже багато мрій було. Тепер є жорсткі реалії, з якими треба жити. І мрія, ну, скажімо так, є бажання, щоб з тих хлопців, які зараз тренуються в нас, щоб вони як можна вище піднялись на футбольних сходинках, щоб вони досягли, ну, максимального результату, щоб вони, ну, скажімо, відверто скажу, щоб школа, скажімо, отримала якусь компенсацію за когось. Вони повинні дорости до такого рівня, хотілося б, щоб вони доросли, щоб можна було за когось отримати якісь кошти, тому що утримувати школу на сьогоднішній день – це дуже дороге задоволення. Воно вже роками триває так, і вкладаються гроші, витрачаються гроші на школу. Це і футбольні поля, це і харчування, і екіпірування, і транспорт. Ну, це колосальні витрати, тому, звичайно, потрібно, щоб ті хлопці, які ростуть, вони десь хтось, дай Бог, щоб вони з них хтось став великим футболістом. Ну, таке в мене бажання є, тому що в нас вже, от, ну, наприклад, наше поле штучне, ну, вже терміново треба міняти покриття, тому що воно вже не тої якості, якої хотілося. Це все великі кошти. Ну, от такі в мене є бажання, щоб з них хтось став великим футболістом і десь можна було б хоча б хоч трошки чимось допомогти нашому президенту в підтримці нашої школи. От.
І крім того, що побажаєте вболівальникам Львова, львів'янам і загалом усім українцям на 2023 рік?
В першу чергу, головне, щоб ті вболівальники були, тому що зараз, звичайно, людям не до футболу. На жаль, На нашу долю випало такі випробування. Звичайно, хочеться, щоб це поскоріше все закінчилося, щоб ця нечисть зникла, щоб вони щезла з нашої землі. І нарешті люди могли прийти на футбольні стадіони, вболівальники повернулися на футбольні поля, на футбольні, на трибуни. І це також одне з таких мрій, напевно, тільки моє, а кожного українця, щоб це скоріше прийшла перемога, щоб люди могли нормально жити, працювати, діти могли займатися футболом, люди приходити, вболівати, отримувати насолоду від футболу. Ну, я думаю, це бажання кожного українця. Ми мусимо це пережити, але до цього треба докласти багато зусиль. Воно не може бути так, що одні гинуть, інші допомагають, а, на жаль, дуже багато людей, як війна повз них проходить, вони просто її не помічають. Ну, на жаль, є такі реалії також, я дуже часто з цим стикаюсь, і це мене особисто дуже це злить, коли я бачу, коли люди просто війну не помічають, на жаль. Ну, хотілося б так, щоб кожен, хто має можливість, хоч трошки допомагав тим хлопцям, які там на сході в окопах сидять, і їм дуже багато потрібно допомоги, тому що так само і держава і не можуть їм це забезпечити. Я знаю, які є проблеми, які є потреби, я з тим стикаюся, я спілкуюсь. Тому хотілося б, щоб ми всі разом тим нашими зусиллями перебороли того ворога нашого, і це все нарешті скоріше закінчилося.
Тож, в принципі, на цьому наше інтерв'ю добігло свого завершення. Дякуємо Роману Юрійовичу за те, що завітав до нас, за таку цікаву змістовну розмову. Дякуємо вам, шановні друзі, за те, що переглянули це відео, цю нашу розмову. І коментуйте, обов'язково ставте вподобання. До нових зустрічей, обов'язково переможемо. Всього найкращого. Слава Україні!
Героям слава!